Номер чотирнадцять. Навчіться продавати. Продаж – це не лише про товари чи послуги. Насправді це універсальна навичка, яка пронизує усі аспекти життя. Щодня ми продаємо свої ідеї, переконання, погляди, навіть себе самого як особистість у стосунках. Від вміння зробити це ефективно залежить, чи зможемо ми досягти своїх цілей та створити глибокі зв'язки з іншими. У стосунках продаж – це здатність показати свою цінність і пояснити, чому саме наші переконання або дії заслуговують довіри й уваги. Наприклад, коли ви прагнете переконати партнера у важливості певного рішення, ви фактично продаєте свою ідею. Так само це стосується роботи, співбесіда, презентація проекту, переговори – усе це про продаж власної експертизи, впевненості та бачення. Продаж ідеї чи бачення – це здатність надихати інших. Це те, що роблять лідери, коли заряджають команду спільною метою. Це те, що робимо ми в дружбі чи в родині, коли показуємо свою щирість і цінність як особистість. Зрештою, розвиваючи ці навички, ви стаєте ефективнішими у будь-яких взаємодіях. Адже кожна розмова, кожен контакт – це невеликий акт продажу. Чи краще ви вмієте комунікувати, надихати і будувати довіру, тим більше можливостей відкриваються перед вами. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.